Неподалік пам'ятника Герою України Романові Шухевичу у центрі площі, яка перетворилася у Калуші на Євромайдан, встановлено стовп ганьби, де вивісили фото президента і прем'єр-міністра України, міністра внутрішніх справ тощо. Місця тут вдосталь, підкреслюють організатори віча, тому список антигероїв може поповнюватися з ініціативи громади. Спільно помолившись за долю України, до учасників віча звернулися духовні отці.
Сьогодні тішиться ненька Україна, що воля, любов до Бога, любов до нашої неньки України єднає нас на всіх майданах світу. Тому що українець своєю молитвою і жертвою поколінь дозволив ще і ще раз дати зрозуміти нашим ворогам, що воля і та любов до Бога, вона незламна українця.
Ми почали справу, а її треба завершити. І що нас стане сили і витривалості, це залежить від нас. Хто може молитися, молитися. Хто може чим помочи, помочи. Хто може стояти в плече в плече стояти. Зможемо, відстоїмо, будемо мати. Так було, так, напевно, є. І, напевно, так буде.
У виступах до присутніх звернулися депутат обласної ради Наталія Кость, письменник Ігор Гаврилюк. Зазначили, аналізуючи, у свідомості людській відбулася справжня революція. Своїми думками, нещодавно уже втретє повернувшись зі столичного Євромайдану, поділився депутат міської ради Олег Нижник. Каже, люди там міцні духом, вірять у власні сили й стоятимуть до перемоги. Особливо вразило його спільне виконання гімну о четвертій годині ранку. Усі разом, пліч-опліч. Як продовження вічі звучали пісні у виконанні мистецьких колективів та окремих виконавців. Опісля представники молодіжних організацій Калущини провели флешмоб на захист від переслідування міліції активістів Євромайдану, зокрема голови громадської організації «Національний альянс» Луцька Майї Москвич. Коли сюжет уже готувався до ефіру, стало відомо, що двом активістам Калуського майдану надійшли повістки до міліції.